Їду дивитися будинок до села Андрушки Попільнянського району Житомирської області. Будинок знаходиться майже в центрі села, недалеко від школи, але в кінці бокової вулички. Вуличка вузька, відсипана, дуже спокійна. Тобто ти і в великому селі, і майже на хуторі. Сусідів поруч немає. Найближчі, мабуть, планів 5 вище по вулиці. Навкруги тільки закинуті садки і розвалені хати, які, як будинки, вже ніхто і ніколи не купить. По межі ділянки тече гарний чистий струмочок. Чутно, як він дзюрчить під снігом. Десь далі він стає притокою річки Раставиця. Нижче по схилу криничка зі смачною водою. Навкруги тільки луки та молодий ліс. Будинок стоїть на плані 25 соток. Це тільки споруди та садок. Навпроти ще по документах 50 соток городу. Сусід, що показував мені будинок, каже, що там, якщо переміряти, його більше за гектар. Ця полоса кукурудзи та ще сусідня пахана. І краю не видно. Он аж до тих дерев, до яких, мабуть, метрів 700 йти. Город ідеальний, рівнесенький чорнозем з можливістю поливу з річки. Зараз в оренді обробляють сусіди. Зразу резюме. Будинок мені сподобався. Своїх грошей він коштує. Та є проблеми, про які потрібно знати перед купівлею. Дуже спокійна, тиха вулиця. Величезна ділянка, можливість дешево прикупити сусіднє, якщо не вистачає простору та масштабу. Не знаю, кому його може не вистачити. Струмочок на ділянці, шикарна природа, луки й ліси навколо. Величезний зариблений ставок поруч. Під пасіку чи щоб тримати худобу ідеально. Але це крайня вулиця великого села. Сусідів немає. Будинок без жодного нагляду. Металеві ворота вкрали. Металеві сходи на горище та тераску зрізали. Не треба писати, Боже, який жах, якесь неправильне село. Це скрізь так, якщо хата без нагляду. І в місті теж. Люди всюди однакові. Тож під дачу цей будинок категорично не раджу. Від вулиці дерев'яний паркан потребує заміни. Біля будинку металева хвіртка, до неї ведуть сходинки з бильцями.
А поруч ще одні металеві ворота. Будинок на рельєфі, значно вище за вулицю. Заїхати в ці ворота з вулиці – ралійне водіння, та не намагайтеся повторити в домашніх умовах. Не знаю, чи легко заїхати машиною вон той гараж на схилі. Та принаймні гараж у дворі є. Хоч стан його і не дуже. Далі в глибині двору сараї, дерев'яний та цегляний, та великий мурований погріб. Перед будинком свердловина 32 метри. Їй довго шукали місце. Потім, коли почали бити, натрапили на камінь і пробилися через нього. Свердловина гарна. Перший раз, коли бурили свердловину, не змогли пройти до води. Тож поставили кільця і облаштували вигрібну яму. Вона глибока. Кілець 6-7. Можна ніколи не викачувати. І вам вистачить, і дітям, онукам, правнукам. А потім, через 5000 років, археологи це відкопають, вивчать у динаміці і узнають, що ми їли у 21-му, 22-му і 23-му сторіччі. Садиба стоїть в старому яблуневому садку. Ок, це можна, мабуть, продавати як яблуневий садок. Та скільки ж там омели? Скрізь, на кожному дереві. Вилікувати ці дерева неможливо, потрібно їх вирізати. І ще посадку поруч, бо там цієї пошесті неміряно. Омела розноситься птахами, на сусідніх тополях їх стільки, що нічого не врятується. Омела використовується в народній медицині. І взагалі символ Різдва. Але з омелою цей садок приречений. Будинок. Тут теж, крім значних переваг, є й недоліки. Він цегляний, з червоної цегли білою обкладений. Високий, стеля, мабуть, метри 3. Просторий, 71 метр квадратний. На горищі фронтони закриті тирсоплитою та встановлені пластикові двері та маленьке пластикове віконечко. На горищі ремонту немає, тільки сволока та по ній утеплювач. Та можна зробити там кімнату, як буде час, гроші та натхнення. Праворуч від будинку пізніше прибудована веранда. В ній зроблено ванну кімнату. Новий дах з металочерепиці. Будинок перекривали нещодавно. При ремонті зробили повну ревізію балкам.
Всі вікна металопластикові, великі, в будинку світло. З вулиці з них навіть ще плівку не зняли, хоч зовнішні підвіконня вже починають іржавити. Аби ж не стан задньої стіни. Видно, що по ній тріщини. Хоч також видно, що їх замазали вже давно і далі вони не йдуть. Сусід це пояснив так. Попередні господарі збудували дім без відмостки. Вода пішла під фундамент, будинок почав тріскатись. Нинішні господарі підлили фундамент, відремонтували стіну, зробили відмостку. Ось закривають її старим шифером. Негарно, але досить практично, доки ніхто не живе. Будинок далі не руйнується. Може, воно і так. Та порада будівельника перед купівлею не завадить. Праворуч від будинку бесідка зі столом та лавками. Не скажу, що затишно, та воно там є. Вхід в будинок через ганок та веранду. Видно, де був вхід на горище, доки не зрізали драбину. Газовий лічильник за будинком. Електричний лічильник на веранді. Вхід через веранду. Праворуч санвузол, ліворуч двері до будинку. Великий санвузол з двома вікнами. Тут рукомийник, душова кабіна з наворотами. Ніде ніколи не бачила, щоб вони працювали. Унітаз зломаний. Забули злити воду і його розірвало морозом. В шафі стояв двоконтурний котел, а біля вмивальника насосна станція. Наразі вони зняті і зберігаються у сусіда. Так спокійніше. У ванній кімнаті нові сучасні батареї. Всі інші батареї в будинку чавунні. На стінці змішувач з краном. У моєї подруги в квартирі дизайнерський ремонт. І в неї це називається душ для кішки. Не знаю, для кого воно тут, та зручно набрати відро води, не тягнучи його ані в рукомийник, ані в душ. Заходимо в будинок. Попадаємо в просторий коридор. З коридору вхід до кухні, а з неї до маленької кімнати. В кухні газова плита і мийка. Добре, що власники вже вивезли мотлох. Кімнати майже порожні.
Під вікнами батареї опалення. Всі стіни та стелі по будинку білі, крашені. Прямо і ліворуч вхід до двох великих кімнат. Менша кімната. Більша кімната. Високі стелі, великі вікна. Мені подобається. Стан стін, як ви бачите, давно не було ремонту. Вся підлога дерев'яна, з гарної широкої дошки. Межкімнатна груба топиться з коридором і опалює три кімнати, ці і маленьку за кухнею. Погріб відкритий, як і сараї. Та взимку, коли ґрунт піднявся, двері до погрібу заклинуло, тож всередину ми не потрапили. Сусід каже, що мурований та глибокий. Цегляні сараї. Все як завжди. Зберігається якийсь мотлох. А в крайньому колись були металеві стійла для худоби. Стріха підперта дерев'яними стовпами. І стан стін не дуже. Та сараї – це останнє, до чого б я прискіплювалась при виборі будинку. Ціна 6000 $. Все приватизоване. Посилання на об'яву в OLX в описі. Цегляний будинок з пластиковими вікнами, всі зручності, газ, газове опалення, металопластиковий дах та дерев'яна міцна підлога. Свердловина, величезна ділянка з можливістю поливу зі струмка і можливістю розширення. Струмочок у городі. Шикарна природа навкруги. Велике живе село. Та треба зважити і на всі ті проблеми, що я про них розповідала. Струмочок, що тече повз будинку, наповнює водою величезний ставок. Кажуть, риба ловиться. В селі велика школа, садочок, медпункт, центр з магазинами, пошта та нова пошта. Історична церква 1856 року. Ходять маршрутки до Попельні, до неї 17 кілометрів, і там є вся необхідна інфраструктура. До Фастова 60 кілометрів, до Білої Церкви 82, до Житомира 86. Є робота.
В селі працює цукровий завод та є сучасна повністю механізована ферма, де корів доїть комп'ютер. Кожного разу, як я розповідаю, що є в селі і яка там робота, читаю у коментах. Не треба цього казати. А раптом прилетить. Не базікайте, не ляпайте язиком. Люди добрі, як ви собі це уявляєте? Ракетна установка десь на Кацапщині. Сидить біля неї орк. Дуже чекає мого чергового ролика на Ютубі. Дочекався, нарешті. Подивився і такий: о, наша недороботка. Терміново шандарахнемо туди ракетою за $500 000. Прямо у той ставок, що вона розповідає. Най не розслабляються. Якось це, мабуть, інакше працює. Я не розповідаю про те, що хоч десь, хоч якось, хоч теоретично може вважатися стратегічним об'єктом. Війна навчила нас вартувати слова і думати, що можна знімати, а що категорично ні. Але ж ферма, що є на Google мапі, при всій повазі не є стратегічний об'єкт. І цукровий завод 19 сторіччя теж. І клуб з медпунктом. Звісно, прилетіти може скрізь. Ми не знаємо, куди піде ведмедь-шатун. Всі ж пам'ятаємо ту дивну історію на початку війни, коли калібр зніс вуличний туалет та вбив козу. Та чомусь здається, що високоточні цілили тоді таки не в козу. Чи я не права? Напишіть в коменти, хотіла б почути аргументи. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.